Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, сьогодні у нас рубрика, яка багатьом подобається, поради вищих сил на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, хто давно на каналі, той вже знає, що до чого, хто вперше, для тих поясню. Зараз, відповідно, представлю всі камінці і потім зроблю розклад по кожному із камінців. Ваша ж задача налаштуватись, вибрати той камінець, який вам найбільше відгукнеться, ну і, власне, прослухати прогноз. Отже, Отже, перший у нас новий гість програми, <laughs> новий гість каналу, ось такий от авантюрин. Що називається, я знаю, хто більшість людей виберуть який камінець. Далі, отакий аметист. І далі кварц, білий природній. Замовкаю на пару секунд, кому треба більше, ставте паузу. Ну і почнемо. Ну що ж, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. <clears throat> Давайте. Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили тим людям, які вибрали цей камінець на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Скажу вам правду. Перт перевернутий. Лагус. Інгус. Ну і фінал. Іса. Угу. Розумію. Гаразд, що ми маємо? Перт перевернутий, Лагус, Інгус, Іса. Дивіться, перт перевернутий. Зразу показує, що? Показує, що якась у вас є таємниця. По лагузу зможете якусь таємницю, до речі, розкрити в цьому місяці. Схоже, що так. Перт перевернутий також що показує? Перт перевернутий показує карму. Задумайтесь про добрі справи, щоб поправити собі карму. Ось вам така порада зразу. Мало того, е- мало того, м- ну, обмежте трати, до речі. Що нам показують, що вам на щось гроші знадобляться трошки пізніше. Далі, Лагус. Слухайте інтуїцію. Зразу вам така порада. От якраз інтуїція вам допоможе якусь е, таємницю розгадати, вирішити. От. Ну, добрі справи, повторюся, щоб поправити карму загалом. А Лагус також показує, що це? Це концентрація. Це концентрація якраз, це направлення енергії. Тобто не, не розпиляйтеся, бийте, як то кажуть, в одну точку. Отак от тут іще йде. Далі, Інгус. Ну, Інгус, власне, фінанси. Да?
Не зациклюйтесь на матеріальному, подумайте і про духовне, якби. Ну да, тут вам зразу перша ж руна про то й натякає. Е, далі, Інгус показує що? Інгус показує достаток як такий. В принципі, у вас курс на достаток, да? Інтуїція має вам показати, ну, якісь додаткові можливості доходу, заробітку, скажімо, якийсь підробіток. Ну, а можливо, підкаже то, що пора міняти роботу, наприклад. І таке можливо. Але знов-таки, повторюсь, не зациклюйтесь на матеріальному, подумайте про духовне. Інгус дає по максимуму тим, хто і сам добрий, а вам показують, що вам явно карму варто поправити добрими справами. Не хочете, як то кажуть, донатити на Зе Се У, ну або не маєте можливості, а це дуже добра справа, до речі, то хоча б безпритульних тварин погодуйте. Ну. А, ось, далі. Іса. Іса обмеження показує. Обмеження трат, ось чітко йде. Мало того, Іса, Іса так само показує концентрацію. Але це, яко, це концентрація така, як медитація, споглядання. Вам треба зупинитись, як то кажуть, і подумати, оцінити вже пройдений шлях і скласти плани на нове. Того, що Іса, то що коли приходить Іса, то це вас, ну, якщо хочете, сам Всесвіт, Бог, вищі сили, кому як приємніше звучить, сам Всесвіт вас гальмує спеціально. То, що десь ви сильно розогнались, і щоб ви, як то кажуть, не розшиблись об стінку, то вас і гальмує Всесвіт, щоб ви сіли, подумали, оцінили всі свої, якби, вчинки, ну і склали плани, як далі йти, як далі жити, що вам далі робити і так далі. Іса – це тимчасовий застій. Тимчасовий, підкреслюю. Це як річка, скована льодом. До речі, тут ось і Лагус упав, який, власне, воду, річку і показує. А, ось, ну так от, Іса – це річка, скована льодом. Воно то ніби зверху нічого не видно, а всередині вирує життя і вода тече. Да? Так от саме і тут. Тому якби деякі щось у вас застопориться, але то така зупинка, яка вам на користь піде в результаті. Щоб ви подумали, переоцінили, переоцінили свої плани і так далі. Ось. Тому це застій такий, який вам обернеться на користь. Ну і до речі, якщо випадає Іса, то по можливості бажано чогось прям такого суперглобального на місяць не планувати. Тому що великий шанс, що це діло глобальне піде пробуксовувати якраз. Ну, це так уже, з підказок, з порад. Так, ну і з такого, в принципі, все. Ну і повторюсь, еко... поекономте кошти, показують, що вам вони трошки пізніше на щось друге знадобляться. Так, дякую за відповіді.
Наступний камінець, аметист. Отже, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили на квітень цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, тим людям, хто вибрав цей камінець. Скажіть вам правду. Манас перевернутий. Отал перевернутий. Ансус перевернутий. І... Райдо. Ага. Ух ти! Слухайте, амети... аметистики мої, цікаві для вас, цікаві для вас поради будуть. От дуже. Ну, гаразд. У рунок завжди бачення під цікавим кутом, за що їх і люблю. Що ми маємо? Манас перевернутий, Отал перевернутий, Ансус перевернутий, Райдо. Ох і розклад. Ну, гаразд. Дивіться, ні, це тут не про погане всяке, це в контексті порад, і це, це підкреслюю, це поради, не стільки передбачення майбутнього. Хоча й деякі події тут теж показують. А зразу вам порада, яка: розберіться у собі. Розберіться у собі своїми думками, своїми бажаннями, своїми прагненнями і так далі. У вас є якийсь дисбаланс, дисгармонія. І оце, і це воно вам заважає. Це, знаєте, ви певний хаос і певні негаразди в своєму житті якраз творите собі самі, якщо перефразувати по-іншому. Тобто, ну, вам треба навести лади з собою. От, розібратись в своїх думках, планах, почуттях, відчуттях і так далі. Ось, зразу вам така порада. Того, що Маннас перевернутий, да ще й Ансус перевернутий поряд. А це якраз і показує, що багато проблем ви собі створили самі, своїми негативними думками, своїми негативними установками, своїми страхами, фобіями там і так далі. Ну, в першу чергу, це про негативні думки і установки. Тобто, ну, розберіться в собі, попрацюйте над негативом. Коли людина цілісна, то їй легше свої плани реалізовувати, своїх цілей досягати. Коли людина ось розбита, нецілісна, да, щось досягти, це їй доволі складно буде йти. От і все. Тому розберіться в собі. Далі, ото перевернутий. Ну, це цікаво. Для когось, підкреслю, це не для всіх. Манас перевернутий, ото перевернутий. Задумайтесь про зміну роботи. Це для когось. Того, що от якраз робота вас і вибиває прям. Це, для, це не для всіх буде, хто вибрав цей камінець, це для когось. От чітко мені так пішло. Далі, ото перевернутий показує то, що більше увагу треба приділити родичам і своєму роду, зокрема. Це може бути сім'я, ну, найближче коло, це може бути і більш віддалені родичі, ну, або з якими ви на відстані. Але все рівно вам треба увагу родичам приділити. Мало того, отал перевернутий ще показує відмову від чогось. Це, знаєте, це руна, яка в тому числі розділення показує. І от вам треба як від чогось відмовитись.
Е, відмовитись від чого? Від чогось такого, що вас тяне назад. Чого так? То що Ансус перевернутий далі. Як, якраз Ансус перевернутий показує, позбавтесь, ну, дослівна порада, перебудуйте свої плани, тому що якісь є у вас плани ілюзорні або нездійсненні. Ви трошки, ви, як то кажуть, літаєте в хмарах і будуєте повітряні замки. Спустіться більш на землю, як то кажуть, до земного ближче. Переоцініть свої плани. Зразу йде така, така порада. Е, мало того, отав, е, Ансус перевернутий показує загрозу обману. Мало того, це можуть бути з боку родичів. Отав перевернутий іноді сусідів показує безпосередньо, або на роботі. Ну, тому обережніше. І, до речі, обидві руни пов'язані із державними установами офіційними, і з документами. Обережніше з документами. Тому що може бути щось. Десь якийсь там якусь справку не додали, якась десь документ загубився, або якась там опе-, о-, очепятка закралась, да, опечатка чи помилка. Тому уважніше, е, в плані всього, що сто-, косу-, е, фу. Уважно в плані всього, що стосується офіційних інстанцій, інстанцій і документів. Це можуть бути інстанції як державні, так і якісь приватні. Не суть. Все, що пов'язано з документами, уважно, тому що є загроза, що там щось нахомутають. Або десь ви якийсь там документ загубите, забудете, ну щось таке. Уважно з документами. А, що до планів сказав, ну, ну що, робота над собою, над своїми негативними установками, тому що манас перевернутий, ансус перевернутий, це якраз і є воно. Негативні установки, страхи, якісь ілюзорні плани і так далі. Вам треба от від цього всього позбавитись, щоб побачити ясну картину. Ну а найголовніше в цьому всьому знайти, як то кажуть, внутрішню гармонію. Знайдете це, то і решта піде, як то кажуть, підтягнеться. Далі. Ем, так, це сказав, це сказав. Про загрозу обману сказав. А, до речі, зараз шахраї всяких, всяких родів, е, активізувались, тому якби так само. Загроза обману, е, що називається, незнайомим там чи малознайомим людям не довіряйте. <clears throat> Далі, Райдо. Ну що ж, цікаво. Райдо, ну, рух. Райдо — це поїздка, це рух. Тобто показують, що якусь ви там поїздку чи то відкладу, відкладали, чи то якось воно у вас переносилося все. Ну так, ось, якщо така поїздка планувалась, зробіть, воно вам треба, воно вам на користь піде. Далі, Райдо показує, ну, загалом вибір варіантів. Тобто, після переоцінки цінностей, після зміни планів, після ось роботи над собою, ви побачите шлях. Да. Тому що райдо – це шлях, це можливості. Вам відкриються дороги, якщо хочете. Тут не йдеться мова прям про конкретний ритуал, що вам дороги закрили. Тут, скоріше, ви самі собі своїми негативними думками і установками дороги закриваєте.
Дороги – це можливості. Ну, якщо зовсім по-простому сказати, не вдаючись в нетрі практичної магії, теоретичної, то так. Ну і що тут іще? Ансус перевернутий райдо. Обережніше в дорозі, тому що, і обережно з транспортними засобами, тому що це може бути якраз, ем, це може якась поломка бути. Саме не, не Д Т П, а загалом поломка. Ну, за рулем взагалі обережніше, тому що ансус перевернутий райдо, це може бути якийсь міраж чи то ілюзія якась і в дорозі загалом, да? Що якщо як щось примарилось там або що. Тому, в принципі, в дорозі обережніше, хто конкретно за кермом. От, так само. Ну і, в принципі, да, попрацюйте над собою, побачите шлях, що вам робити, куди вам іти. Ну, от якось так. До речі, ота, знов таки, ота перевернутий, ансус перевернутий, це вам відмовитись від якихось ілюзій, позбавитись яких ілюзій. То, що у вас, ну і негативних установок, до речі, також. То, що воно вам дослівно, якщо прочитати, ем, ілюзії застилають шлях. Тобто, ось. Дорога у вас під ногами, але дорога в тумані, ви її не бачите. Оцей туман – це і є ваші негативні думки, установки і ілюзії. Розвіється туман, ви побачите дорогу. Ну, от якось так. Прямо ж на, на філософію, на поезію потягнуло. Ех, зараз яку-небудь хоку видам. Е, <clears throat> так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і останній камінець на сьогодні. Е, отже, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року тим людям, хто вибрав цей камінець. Скажіть вам правду. Урус перевернутий. Беркана перевернута. О, вже розумію. Пуста руна. М, цікаво. Маннас. Ну і докладу на пусту руну. Дагас. Отут докладати більш не буду. Гаразд. <clears throat> Що ми маємо? Урус перевернутий, Беркана перевернута, пуста руна, Маннас, Дагас. Ух, цікавий розклад, ух, цікавий. Дивіться. Зразу, що в нас іде? Зразу зверніть увагу на здоров'я. Ось зразу, дві руни, які так чи інакше співвідносяться з здоров'ям, зразу дві й випали. Зверніть увагу на своє здоров'я. Якщо щось десь дало про себе знати, то не треба там терпіти, поки зовсім припече, а, відповідно, не тяніть, ідіть до лікаря, відповідно. Ось вам така порада. Хто чекав знаку від вищих сил, вважайте, що це він. А, далі. Урус перевернутий сам по собі говорить про те, що у вас брак ресурсу, брак енергії.
Ну, ресурс буває різний. Сила, час, енергія, гроші і так далі. От, брак ресурсу. У кого який брак ресурсу, всім, відповідно, видніше. Е, я загальну ситуацію показую. Ну так от, не розпиляйте ресурс. От вам порада. Ваша сила, ваша енергія, вона вам іде, ну не на користь вона вам іде. Вона йде кудись не туди, вона розпиляється, е, у вас брак ресурсу. Сконцентруйтесь на головному. Що б то не було. Розставте пріоритети. Мало того, Урус показує, що є якісь застійні процеси у вас в житті, щось застоялось, як то кажуть, і пора робити зміни. І Урус перевернутий, Беркана перевернута туди ж загалом в такому контексті. Далі, Беркана перевернута. Ну, вона й показує топтання на місці. Це відсутність розвитку. А в когось навіть і деградація. Проблеми зі здоров'ям, я це сказав. Не ігноруйте, йдіть до лікаря, не чекайте, що там, а, там зуб занив, там, да, само пройде. Не тяніть, йдіть до лікаря. А, далі. Далі це говорить, ну, відсутність розвитку. Ви топчетесь зараз на місці. Кому який розвиток? Для когось це фізичний розвиток і фізичні навантаження, для когось професійний, для когось може бути і духовний. Показують, що ви топчетесь на місці зараз. Нема у вас розвитку. Далі. Пуста руна. Ну, пуста руна що? Вищі сили. Хм. Я ж і кажу, хто чекав знаку від вищих сил, що от мені там знак дадуть, щоб я там до лікаря пішов. Ну так от вважайте, що це знак. Хто просто чекав знак від вищих сил і дивиться цей розклад, так само вважайте, що це знак. Тому що це і є вищі сили. Ну, <clears throat> ну що тут, порада яка? Порада довіритись вищим силам. Хто вже як їх уявляє, Бог, вищий космічний розум, доля, не суть. Довіртесь тим силам, які набагато вище нас. І покладайтесь на них. Ну, а і попросіть допомоги загалом. Якщо гарно попросите, вам не відмовлять. Е, ось. Ну і загалом, поки, коли випадає пуста руна, показують, що, ну, плануйте, робіть, а, а ваші плани згори підкоректують. Конкретно вищі сили. Будь-яка ваша діяльність вітається. Все рівно плани будуть підкоректовані вищими силами. Ну, комусь таке подобається, комусь не дуже, но кажу, як є. Далі. Маннас. Ну що ж, цікаво. Пуста руна Маннас – це явно невизначеність іде і вагання. Тобто, ну, якісь плани у вас є, задуми є, але це вагання. Ви ще не знаєте, як до цього підступитись, а десь, можливо, й боїтеся це підступ, до нього підступатись.
А, а знов таки згадуємо про те, що ось у вас іде брак ресурсу і розпилення ресурсу. Тобто у вас і так ресурс обмежений, а ви ще його розпиляєте на всяке різне. Ну так от, сконцентруйтесь. Тоді зможете досягти своїх цілей. Виберіть основне, не хапайтесь за все відразу, не потягнете. Мало того, Урус перевернутий, Беркана перевернута, це взагалі загроза надірватись. Це може програтись і в фізичному плані, конкретно там яке-небудь розтягнення м'язу, там, чи сухожилля, чи ще що-небудь. Може програтись і в емоційному плані. Надірватись можна і так. Тому обережно з перевантаженнями і так далі. Е, ну далі, ну Маннас, ну що, руна цілісної людини. Довіряйте собі, довіряйте внутрішньому голосу своєму. Загалом ви маєте бачення, як вам своїх цілей досягти. Ви знаєте, що вам робити. Маннас прямий – це коли людина сама розпоряджається своїм життям. У неї є план, вона знає, що, як, куди, навіщо і так далі. Але пуста руна Маннас, але у вас вагання йде. Ви то ніби як бачите, но, но вагаєтесь чогось. Цікаво. Далі, ну і Дагас. В контексті поради Дагази показує зміни. Згадуємо початок розкладу. Ось у вас застій йде, і ось у вас іде топтання на місці. А оце і є зміни. Зміни. Мало тут пуста руна поряд випала. Не зробите зміни ви, їх запустять вищі сили. І в такому випадку потім не жалійтесь. А за що не питайте і так далі. Вас фактично попередили, що ви застоялись, засиділись на одному місці, вам пора щось в своєму житті міняти. Не будете робити це самі, ну, значить, сам Всесвіт вам дасть ем, чарівного пендаля, назвемо це так. А, ну, Дагас, добре, Дагас трансформацію ситуації показує зміни як такі. Кому які зміни, кожен сам вирішує, це загальний вектор якби. Е, показує, що вам треба, ну, зміни себе, по-перше, якщо дослівно читати. А з другого боку, це зміни задля чого? Задля реалізації своїх планів. Дагас показує завжди перехід із ночі в день. Якщо брати пору дня, то це якраз світанок. Ага. Ну так ось, зробити оцей от самий перехід із ночі в день, із негатива в позитив, побачити світло в кінці тунелю. Ну, відповідно, а в якій галузі це відіграється, кожен вже приміряє на свою ситуацію. Це розклад загальний, а не, як то кажуть, індивідуальний. А ось. Ну, якось так. Пуста руна Дагас. Трансформація по волі вищих сил. Або Маннас Дагас. Трансформація по вашій волі. Вибирайте, що вам буде краще, зручніше і так далі. Але вибрати все рівно доведеться, відсидитись не вийде. Трансформації будуть, хочете ви то чи ні. Отак от.
Ось такі от розклади вийшли сьогодні. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!